Чому саме Посольство Швеції підтримує аналітичні центри? Це, мабуть, ширше питання, тому що уряд Швеції допомагає Україні на шляху євроінтеграції вже багато років. Пріоритетами минулої стратегії були навколишнє середовище та ефективність енергетики, а також демократичне управління та права людини. Стратегія, яка виконується зараз, вона також підтримує ці пріоритети та ще розглядає інші питання щодо економічного розвитку, а саме малого та середнього бізнесу. Загалом Швеція витрачає в Україні на всю програму 25 мільйонів євро. П'ята частина цього йде на підтримку громадянського суспільства, організації громадянського суспільства. З громадянським суспільством, з його організаціями почали працювати на початку 2010 року. І ми вирішили не підтримувати проекти, але підтримувати організації і надавати їм кошти на виконання їх стратегій. Але цей модус, він вимагає дуже добрих стосунків і довіри між донором та організацією. Тому ми вийшли на певну методологію. Вона дуже складна, вона не дуже проста для організації, вона потребує таких внутрішніх, дуже важких, може бути, трансформацій в організації. Але нам це вдалося. Досвід нам довів, що аналітичні центри – це трошки інші істоти від організацій громадянського суспільства. І тому ми вирішили, що разом з фондом «Відродження» ми запровадимо проект, який буде опікуватися виключно аналітичними центрами. І це для нас такий виход, це дуже плідна співпраця з фондом «Відродження». Ми дуже дякуємо їм, що вони нас підтримали, і розраховуємо на успіх.
Міжнародний фонд «Відродження» вже багато років підтримував аналітичні центри, оскільки ми глибоко переконані, що у відкритому суспільстві потрібен діалог з питань політики. Не може бути єдиної можливої політики, єдиної думки. Потрібні політичні альтернативи, які враховували би якнайширше коло легітимних публічних інтересів. Аналітичні центри працюють саме над тим, щоб якість політики ставала кращою, щоб персоналізація політики, яка є ознакою українського політичного процесу, відійшла у минуле і натомість прийшла конкуренція ідей, прийшла конкуренція політичних рішень, які могли би вирішити ті нагальні проблеми, що постають перед країною. Зараз є вікно можливостей. Влада задекларувала, що вона буде змінюватися, буде покращуватися якість публічної політики. Власне, з'явиться публічна політика як жанр. Досі її не було, і поки що сказати, що вона є, це, мабуть, було би трошки авансом. Але ми готові певною мірою цей аванс дати, і оскільки є попит, ми взялися за посилення пропозиції. Пропозиція від аналітичних центрів фахова, така, яка опирається на потреби суспільства, яка є значимою, суспільно значимою і яка дійсно рухає вперед реформи. Місія фонду – підтримувати суспільно значимі ініціативи. Аналітичні центри – це дуже особливий вид громадянської організації громадянського суспільства. Вони не просто дають аналітичний продукт, інакше вони були би консультантами, радниками, вони писали би документи, які потрібні сьогодні, аналітичні центри, такі, яких ми їх бачимо. Саме заради цього ми започаткували цю програму у партнерстві із нашими колегами із Фонду розвитку аналітичних центрів, Фундації відкритого суспільства, а також із урядом Швеції, Sida, це допомогова агенція з міжнародного розвитку шведського уряду. Такі аналітичні центри, яких ми бачимо, є стабільно працюючими, розвинутими інституціями, які мають перед собою чітке багаторічне бачення того, яку країну вони будують, як чому саме вони збираються сприяти. І більше того, крім бачення, вони мають для цього експертну спроможність, організаційну спроможність, стратегію і мають можливість і бажання взаємодіяти між собою, взаємодіяти із ширшими верствами суспільства і з громадськими організаціями, з засобами масової інформації, з тим, щоб всім разом, залучаючи до цього політики і політичні сили і уряд, рухати країну вперед впродовж реформ. Власне, про це ця програма. Ми даємо можливість, ми допомагаємо аналітичним центрам працювати більш системно, бачити більш стратегічно і опиратися у своїй роботі на той кращий міжнародний досвід, який вже напрацьований, мережуватися з міжнародними аналітичними центрами, користуватися підтримкою ширшого кола міжнародних донорів, які допомагають реформам в Україні, і дійсно змінювати життя в цій країні на краще.
Why Ukraine needs reforms? Well, it's a question that you should ask from 4 million Ukrainians who were, and several hundred of them, or thousand of them by now, who gave their life for it. I'm pretty sure they know exactly why. But my short answer would be that is that because they made a very clear choice, which is a democratic European path. Why internationals are interested in supporting reforms is indeed because internationals are interested in supporting Ukrainian nation and Ukrainian citizens. And when Ukrainian citizens express their view, they can always rely on those internationals who are behind them. Third, why analytical centers and why they're important in the process of reforms. I believe from PACT side at least, there are three critical reasons. And I'm telling it's because from PACT side, because PACT works with civil society at large. First and foremost, independent institutions, analytical centers therein, are representative of a democratic free society. And as here in this conference, we already heard several times that old Soviet structures do not serve the Ukrainian citizens anymore. Therefore, if there are independent institutions who would do that, then it is our role and job to encourage that and support. Second, independent analytical centers carry at least two very important features. One, they're part of society. And as we heard already in this conference too, that civil society organizations that are more perhaps activist than thinkers, they heavily rely on these counterpart institutions from civil society. But also, independence means that they are not under the influence of a particular interest. And we know from Ukraine, but all over the world, that representing particular interest, that is lobbying, and advocacy, which represents social strata, is two different things. And think tanks tend to follow and fall into this third category, or second category. Thirdly, independent think tanks also a crucial mechanism, we feel, between the policy community and society itself. It is actually only independent think tanks who can play this role, because despite that there are some other models around the world, so far this proved to be the most long-lasting and stable model.
Очевидно, що сьогодні Україна перебуває на шляху різних реформ, і сьогодні для нас надзвичайно важливо те, щоб представники інституту громадянського суспільства не були осторонь від цього процесу. В цьому контексті ми завжди вважаємо, що інститути громадянського суспільства не повинні просто реагувати вже на державну політику після того, як щось запропонують органи влади, представлять якесь власне бачення в тій чи іншій сфері, а безпосередньо впливати на цей процес, що називається з першого дня, коли починається тільки вироблення того чи іншого варіанту розвитку подій в сфері публічної політики. Тому сьогодні Міжнародний фонд «Відродження» якраз і зосереджує свою увагу, перш за все, саме на підтримці і розвитку аналітичних центрів, на підтримці різноманітних ініціатив, розробки окремих політик з боку цих аналітичних центрів і представлення їх, лобіювання, адвокатування на рівні органів державної влади, ну і, зокрема, в певних аспектах органів місцевого самоврядування. Тут дуже важливо, щоб представники інститутів громадянського суспільства, аналітичних центрів робили таку діяльність не тільки на рівні органів державної влади, а й також і на місцевому рівні. Тому, коли Міжнародний фонд «Відродження» ставить питання про необхідність розвитку аналітичного потенціалу окремих інститутів громадянського суспільства, ми зосереджуємо свою увагу не тільки на київських аналітичних центрах, які працюють саме з органом законодавчої влади, органами виконавчої влади національного рівня, а й також намагаємося сприяти розвитку окремих регіональних місцевих аналітичних центрів, оскільки, безумовно, з рівня Києва неможливо забезпечувати підтримку, аналітичну підтримку всіх тих реформ, які мають здійснюватися, очевидно, не лише тільки на національному рівні.